Хмельницький меморіал слави. Комунальники до свята Перемоги прибирають біля монументу. Двійко молодиків в помаранчевих жилетах справно метуть сміття і косять траву. Кожного з них на безоплатній основі суд зобов'язав двісті сорок годин відпрацювати на користь суспільства.
Воровство.
Що вкрали?
М, Железо.
Якщо не секрет. Метал, так?
Лом, да.
Там магазин грабанули з другом.
Да. Багато взяли?
Вісім тисяч.
От, власне, за такі діяння дев'ятнадцятирічний Андрій та тридцятирічний Олександр тепер тимчасові безкоштовні робітники ЖЕКів міста. Публічна трудотерапія кожному з них відбила бажання смітити і порушувати закон.
После того, как я уже поубирал и все это сделал, то у меня лично у самого желания сметить вот тут нету никакого.
Сором, го- ганьба, типу таке, да. Не то, що роблю, робити то таке, а от стидно. <laughs> Перед друзями, знайомими.
Таких, як Олександр і Андрій, нині в області двісті сорок осіб. Усі вони вперше засуджені за найважкі злочини. Це переважно несплата аліментів, дрібні крадіжки, хуліганства. У пенітенціарній системі кажуть, публічність тут діє краще за ізоляцію, та ще й для держави користь.
Саме покарання полягає в тому, щоб особу трошки присоромити. Тобто, щоб всі бачили, що е, особа, якій призначені роботи, вона е, в тюрмі особу не видно. Вона там е, закрита від, від суспільства. А тут кожен бачить, знайомий може прийти, рідний, родичі бачать, спитати, що, що ти тут робиш? Відповідь яка? Відбуває покарання. За що? За те, що скоїв злочин.
Тож постійних клієнтів на громадських роботах майже не зустрінеш, небагато і тих, хто ухилився від покарання. Для сачкістів закон куди суворіший.
Ухилення від відбування призначеного судом покарання. За це є кримінальна відповідальність, передбачена статтею триста вісімдесят дев'ятою Кримінального кодексу України. Щодо таких осіб ми, ми готуємо матеріали, направляємо в прокуратуру для вирішення питання про притягнення їх до відповідної відповідальності.
Тим часом самі правопорушники наполегливо радять громадянам не порушувати закон.
Хай не роблять лучше, воно того не стоїть.
Юлія Стафурова, Олександр Галянт для інформаційного випуску.